Найкращим шевцем Мадриду.
Так, Кльопа пішла оцінити ёлочку. Ракета теж хоче оцінити ёлочку. Так. Кльопа там оцінила. Ракета, ти йдеш? Іди. Іди. Уху. Все, ми вже не можемо дождатися свята. То мама розпаковує свій перший подарок.
Ну, то ж жалко, що розпаковувати, такий гарний. А тут, ага, тут так ще причеплено.
Ти хочеш ставити відкритку?
Конечно.
Саме веселе в відкриванні подарків — це рвати бумажку. Скажи.
Ну, коли в тебе не терплячка і ти не знаєш, що там.
Ти можеш її швидко розірвати. Нам же не треба її хранити на цей. На ще одну упаковку.
Та-дам!
Уї!
Така сама. Чикс. Чикс. Чикс.
Тільки диви, яка стильна вже чорна. Не так буде видно залапане, коли воно буде. Там скотчиком заклеїла я. Бо ми її розпечатували, провіряли в магазині.
О, там ще конфеты.
Де? От уже цей Сергій, чи як його там продавець. Поклав ще конфеты, диви.
Та-дам.
Чікс. Це маленька шоколадочка.
Угу. Диви, яка. М?
Порядочно. Передноворічна прогулянка з песами. Є. Ой, яке качество гарне, яке село гарне. А це ми з мамою, ну як ми з мамою, мама <laughs> робить декор на стіл. Буде в цьому кошику стоять гілочки соснові. І ще ми, може, якось прикрасимо. І отут вмісто орхідеї поставимо. А це Микола не зміг доїсти торт. Слабак. А це Ракета там лежить. Спасибо. Нравится тобі?
Декором таким заниматься, да, нравится.
Може, будеш свадьби організовувати?
Свадьбы, та ні.
Дні народження, хрестини, поминки.
Поминки. Поминки можна.
Коротше, покажемо потім результат.
Майже накрили стіл. У нас ще тут салат, салат, голубці і що то там в духовці. Картопля і такий жульєн. Смакота. Хай гріється. Ждем гостей. І ракетик маленький кіт.
А я слава Богу.
Ти сказав дитину.
Бо матір тобі вже дитину точно не народить.
Настя уйде. Матір з батьком теж своє життя живе.
Я от
Тебе не може. Ну, сім'я, це, звісно, да.
А скільки Насті год?
Насті буде у...
16, 17.
Така вже кобилиця гарна.
Скільки?
17 Настя.
Правильно, буде у листопаді 18. Ой, в липні.
Як він любить, да,
Це неправда.
Буде 18 в липні.
А що?
Ну як так можна? Тебе должна бути твоя вже сім'я на першому місці.
Що як це? Хорошо, ну це сестра, да?
А Таня хто?
А ти прикинь, у тебе будуть діти.
А на що ти знімаєш?
Сирок подзалупний якийсь.
Компромат.
На що я знімаю?
Я тебе на якому місці?
На що я знімаю?
На п'ятому?
Я красивий в кадрі.
Ти? Ні. На другому.
Отак, чесно.
Да, нормально.
А на першому?
Ну, все
Сім'я.
Сестра. Я на першому місці.
Ні, на першому,
Ти тільки що це сказав, що в тебе на першому місці сестра.
А передай батьки.
Ти тільки що сказав. Ти тільки що сказав на першому місці, що в тебе сестра на першому місці.
Кричи.
Батьків кумів взагалі.
Бо так воспитали, Таня. Таня, бо таке виховання.
Да.
Ні, просто типа я от.
В тебе має бути вже, в тебе має бути вже на першому місці твоя сім'я.
А на що знімаєш?
Мені кажется, мене зараз наб'ють, ні?
Нова.
Нема ще от коли буде колечко, сім'я, то вже і
А може я тут Я скажу, пішов ти в жопу.
А ти куди піддакуєш?
Ну просто ви ще зустрічаєтесь, ми ще зустрічаємось.
Я скажу, в тебе на першому місці сестра, нахер мені, блядь, такий чоловік.
А коли ви вийдете заміж, у вас буде дитина.
Як будь-яка ситуація, він скаже, мене то Настя, Настя, Настя.
Так дивись.
Та ні, ну це не так.
Ні, я дивись, да.
виразився.
Я що уваги приділяю тобі, що сестрі однаково.
А так не має бути.
А от іменно, що ти для своєї жінки, для дівчини маєш уділяти внимання стільки, як для сестри.
Хорошо. Це
Ще їби її! Ой, слишком неприятно получилось. Чуть-чуть черненько.
Гукай.
Таня не п'є.
Даня, там кое-що закипіло вже.
Він не п'є. Ні.
Ти може ні.
Все, Сергій, іди пий сам, як хочеш.
А, я думав, ти
Дубль два.
А як того другого звали?
Лянка ранкова. Як настроєння?
Нормально, все хорошо.
Хорош. Ви тут гарні?
Помазання.
Я зараз з Андрієм. Тихо. Добрий ранок.
Добре.
Як настроєння?
Отлично.
Як він бігає смішно, да, тільки тип-тип-тип тобі лапу перебирає. Я за мультика.
Алло, подписчики!
Щас як
Ми на лугі.
Наче не 31 грудня, а 3 березня. Все, вже уїжджають.
В Новий рік уїжджаю.
Опа! Хорош.
Ой, фу.
Хлопці уїжджають в Новий рік.
А ти вночі де в туалет ходив? Вазони, так?
Ну а що? Там якщо агрус виросте, то
Я поняла вже.
А якщо курилок якийсь буде не похожий на котячий?
Це у мене тут такий блакитний джин з тоніком, і ми з мамою дістали плакатики, щоб передивитися всі наші малюночки.
А як є?
Коля, не строй себе дурачка.
Такий новорічний дурак сьогодні виходить.
Туалет кину.
А я можу підкидати?
Да.
Да.
Поняв.
Хрест.
Не робила такого ніколи.
Ну я свічу на комусь своєму.
Короче, ми з Дані перший раунд із Валі розвалили. Йоу.
Надурили.
Ходи.
Що ви, лузери?
Ви на кого? На дурака ходите чи
Спод дурака.
Чуєш? Лузер.
із-под?
Я питаю.
Як воно?
Чи із-под дурака? Чи на того, на кого світили?
Як воно дураком?
Що ти хочеш?
Як бути дураком?
Нормально. На кого ми ходимо?
Хто на вахті?
Як ви?
На дурака чи з-під дурака?
На дурака. На дурака?
Ну ми завжди на
Ну все, гуляємо на дурака.
Поддерживаю.
Ходи.
Поддержу.
Да.
Тобі салфетка упала, скажи.
Так, хреста козир, да?
Да. Це я ще краще.
Лежи, ми граємо. Наш ход.
Чули, як Степана звали.
Все? Все. Карта закончила. У мене три дами теж є.
Ти як так будеш гуляти?
Да що мені, блін? Шерсті штани.
А у вас кицька.
Ноздря для Миколи.
Включи мені якусь пісню, що я співала.
Оля.
Одну кошик там.
Але кожен знайде в цьому році щось спільне для всіх українців. Головний підсумок року, головний його здобуток. Україна стала сильніша.
Дівчата позірують для фотки, як гарно.
Праздничний праздник.
То може можна їсти
Да їж уже, ради Христа Боже.
Ось такі реалії.
Що?
Таня, покажи мені тих, хто на связі.
Все, всі чи ще є?
Покажіться, я вас знімаю.
Часи? То вже може б.
Хорош.
А то вони спішать.
Ага. Одна, вже одна.
Одна хвилина? Да, Тоже з сигареткою? Чи з бутербродиком?
Як і Богдан теж з сигареткою, тільки той стоїть, а цей, мабуть, сидить. Ох.
Бачите нас?
Не можна сказати вообще, ну блін, що йому побажати?
Хай вертається швидше.
Хай довго не буде.
Льоша!
Не будь там довго.
Пожалуйста.
Забирайте всіх козаків, які там всі, і йдіть додому.
Я тебе два рази Колею назвала, ну, коли ти вернешся, я тебе буду називати правильно.
Завершуйте це все.
Таня сказала, що вона тебе два рази Колею назвала, але тепер буде називати правильно.
Він на Колю дивиться, що там. Коля.
Всіх.
А, то Коля, до речі.
Треба дякувати їм, що вони сидять, бережуть нас.
Да.
О, каже, з Новим роком нас.
Уже можна пити.
Да.
Ну, героям слава.
що?
Получається.
Наступившим уже, да? Він уже прийшов.
Ні, все.
Бемкать зараз буде. Все. Є. З Новим роком.
О, може кращий, щоб був кращий, ніж минулий.
В новому році всім нам перемоги, І все, щоб всі хлопці наші поверталися живі.
Бемка є вже.
Давай.
І щоб
Щоб новий рік був кращий, ніж торік.
Да, наступив.
Вже 12 показує.
Вже 12.
0-0.
Хлопці, бажаю вам швидше закінчити цю армію.
Ви там вітаєтесь?
Що?
Вітаєтесь один одного?
Слухаємо феєрверк.
А, бляха.
Стріляють?
Ну ні, нас там просто наші випускають з автоматів, правильно? Просто як замість фейерверків.
А, то хлопці друкують.
Новый год встречаем.
Ми прийшли сюди.
Що робити?
Роздаємо всім своїм символічні подарки. А це тобі, лови.
Це мені, щоб Сереня квіточки дарив.
Це той сюрприз якийсь, що ти казала, що я маю бути довольна?
Ну да. Давай. Таня, ти поки що довольна?
Мені аж інтересно.
Да, конечно.
Що це?
Не знаю, що з Гаррі Поттером зв'язано, навіть.
Ні.
Або з Пузатої хати.
Таємничий лабіринт. Ігра яка.
Ну, Колі то, що він любить. Вкусний чайок і вкусний до чайока.
А це що?
Ну, чайок.
Це ж з Гаррі Поттером, це ж з Гаррі Поттером, це ж
Да. А ти розпечатай. Це щоб ти викинула те страшне голубе, і в тебе буде дві якесь стільне під нову кухню. Просиліконяне. Обалденно. Ну.
Боже, це. О, а в цих рукавицях можна Колю лушперить.
Ну, коротше, це будете з Миколою двоє пользуватися, я думаю, да?
А це дивіться, це ж гра якась настольна, я.
Да.
Настольна, я.
Це не пазл якийсь?
Ні, ні, це настолка, це настолка.
До мене будуть гості,
Поіграємо.
Мені рукавиці не треба.
Коли будемо сині, ми не будемо розбиратися, як це
Будем. Як не будем? Будем. А така от вазочка серйозна буде мені квіточки дарити.
Подводочка.
Та все не
Мені попалася людина, з якою я общаюся, але не дуже сильно, звісно, общаюся. Валентина.
Ту-ту-ту.
Почекайте.
Чекаємо.
Валентина. Мій подарок буде складатися з двох частиночок. Перша частинка. Давай, це така частина. Я не знала, що тобі дарити, я дарила. Це буде такий подарок, який буде гріти тебе ззовні. Це буде пледик. А друга частинка це буде подарок, який тебе буде гріти зсередини. Це ось такий подарочок.
Ой, чуть-чуть.
Отак з собою возить, і ти така притулити, і все будеш
Боже, яке хуйося іксо. Та ти со.
Шкода буде пити.
Таня, ну ти, конечно, шоуменка.
Сувенір.
Ні, її треба возити в сумці, така, знаєш, такий хреновий день.
А, з собою. Хочу, але не буду.
І так хорошо все, назад сумка раз така положила, все.
Яка милота.
Да?
Я буду думати про це і про Францію. Франції мені сподобалось.
Ти була в Франції? А мене
Каже, нема сертифіката на Аліекспрес і в секонд-хенд.
То цей подарунок для тебе.
Без сертифікатів.
Ти планувала свої покупки на Аліекспресі і в секонд-хенді.
Зніміть хтось мене, пожалуйста, щоб я десь хоч була. Спасибо. А? Як красиво.
Давай, давай.
Можна ще комусь подарити щось.
Це третій чоловік, який сказав. Мені подарили, я далі подарую тобі.
Давай, давай.
Коробки я можу віддати обратно ще комусь. Передариш.
Ні, це
О, в мене тут куча всього, як я люблю.
Давай.
Дивіться, букетики.
Це треба в ту вазочку. Де та вазочка? Ну дай сюди.
Дайте вазу.
Це моя.
Дай вазу. Ну хорошо, дай постоїть мені туди.
Може, її не відкривай.
Оце Тетяна назад тобі її не віддадуть, побачиш.
Господи!
Я тобі серйозно, Таня, кажу.
А це тут конфети.
Ну, це про це Андрій казав топчик.
Oh my God, bro.
What is this?
Дивіться, в мене тут і ручки.
Мандер.
Це фломастери чи ручки?
О, блін, це прикольно, да.
Фломастери.
Да, це ж ти що?
І закладочки, або наклеечки. Да, закладочки.
Ну, типа.
І наклеечки, і наклеечки.
Слухай,
Оля, це вся ти, це Іра, блін.
Валя, можна я половину подарунка собі заберу?
А вона
Поділим.
Ти теж така сама?
Я люблю
Да.
Ой, тут маленькі це.
Ой, тут Маленькі спотики є.
Да.
Маленькі блестящі
Це ходимо по тій Аврорі, вона не всі блокноти, блокноти, всі блокноти купить. Ні, ну вони тільки блокноти ці.
Диви, диви.
А то що таке?
Скотчики маленькі кольорові.
Декоративні.
Ай, дай подивитися.
На.
Диви, яке гарне.
Спасибочки, дуже все
То це можна, диви, як красиво там собі на щось наклеїть, да?
Да.
Хоч на лобі наліпити.
Ну, давай наліпимо тобі, попробуємо.
Так, треба викидати того з роботи блокнота, буду от з лисичкою. Ракета тут наче мені напоминає ракету.
Тут даже диви, новорічна іграшка є в тебе.
Это точно.
Це для кота, для кіці, для вашої дочки.
Ні, це для мене.
Це для мене. І забери свої, це моя ваза.
Та все, всі пам'ятають, що це
Не знала. Мені прийшлося залізти в інстаграм, подивитися всі підписки, побачити, що ця людина з кимось зустрічається, що типу, ну щоб зрозуміти, що тут не існує, а живе.
Живе.
Тому подарок тут не тільки для однієї людини, а навіть для двох. І він з контори, в якій я працюю, тому з Новим роком.
Спасибо.
Давай, відкривай.
Ой.
Хлопці там, ну прям я обзавідуюся, думаю.
Ці мілашки себе переповнюють просто.
Бо вони не захотіли оцих всіх мероприятий.
Давай, давай, ми в тебе віримо, ти справишся. Ми колись робили.
Наша солома.
Там багато соломи.
Я вам... І це весь подарок.
Це все?
Да, солома. А я вчила айфон.
О,
Ой.
Це ручна робота, так?
Я хотіла таку зробити.
Для кофійочку.
Другу.
Диви, що бляха не робиться.
Вони схожі, але не однакові.
Де спать на кухні.
Тепер то твоя, то твоя.
Пити кофійочок.
Ще одинакові.
А інь-янь.
Так для того вони і не однакові, щоб відлічати.
Да.
Це тобі, а це тобі.
Спасибо.
Є прикол. Миколі подарили.
О.
Ту, сю, три.
Відчуй, яка шоколада з горіхами чи з чимось іншим.
Це або жовта упаковка, або фіолетова упаковка.
А яку ти хотів більше?
Опа.
Я?
Да.
Та мені без різниці.
Ні, ну скажи, давай, яку ти хотів би?
Аби солодка, да?
Жовту чи фіолетову?
Я не можу. А це від кого?
Це без яка Діда Мороза від кого? Да яку? Кажи.
Йому це сама лучша радость, скажи.
Я не знаю.
Ну ти просто так.
Давайте чорну.
Давай.
Що не та і не та.
Чорний там не може.
Чорних нема.
Бодя на фоні динозаврика. Сфоткать надо.
А вона. Тільки не кажеш, це цей павербанк.
Ну да.
Такий манюй?
Це що ти просив? Мілашний.
Я не просив.
Ну хотів.
Я не хотів.
Ну тоді давай сюди.
Я не
В смислі я не
Скажеш, як тобі потім?
Як мені?
Да.
Мені дуже нравиться.
Все добре.
Я дуже недовольний, що ти купила це.
Як завжди.
Короче,
Це, о, це ще.
це Powerbank.
На.
Дякую. Це Powerbank без шнура заряджати телефон.
О, прийшов.
Поняла?
Ні.
Не поняла?
Телефон кладеш на нього?
Просто притуляєш, він тримається на телефоні.
Ага. То класна штука, що ти недовольний?
Вообще чітко. Ну, на це грошей зараз можна було не тратити.
Я тобі ще чехол куплю.
Це не то, що не першої необхідності. <laughs>
А що тобі перша необхідність?
Скільки таке коштує?
То в нас нема перших необхідностей, у нас все є.
У тебе ж все є, я не знаю, що тобі дарити,
У мене все є.
Ну, так все, це просто подарунки.
Богдане. У тебе все є. Головне є я.
Головне є Оля з такими крутими ідеями і все, Богдан, тобі повезло.
О, це не мої ідеї навіть, це він сам захотів таке.
Це 100%. Це просто, знаєте, вона каже.
Це вслух нічого не треба говорити.
Да. І це останнє, що я казав вже, все.
Ну ще прийде в машину якась там ерунда, і все, і я більш нічого не подарю.
Отак.
Да. А що це таке?
Це
Запчасті.
Наклеєчка?
якщо в тебе в чехлі немає ось цієї штуки, типа як його?
О, це тобі треба. Це тобі треба поставити, да.
Да.
Бо в тебе нема, мені кажеться.
То він, типа MagSafe. Якось так по-розумному.
О, то це класненько, що є MagSafe.
Ось така відоси.
Я думала, він меншенький.
А, оно воно що.
Ось так він виглядає.
А тут там наклеєчка зверху, да? А покажи, покажи на камеру.
О, 81% пише.
Да.
Назари заряджена?
Да.
Типу це сюди положи. А це в мене теж таке на телефоні було на чехлі.
Так. Так. Це типа для того, щоб його прикладаєш і він центрується сам.
Ага.
Типа не треба його там виставити.
А в тебе немає, тобі треба ту штучку покласти під чехол.
Він має, наскільки я знаю, до телефону.
Ні.
Да, до телефону точно.
До 11 Pro не буде, мені кажеться, магнітиться. Не буде.
Є.
Буде, там скляна кришка.
Він типа заряджається
Работає.
Так він. А з чехлом заряджається?
з чехлом,
Де?
Ні, не
але він не тримається.
Сьогодні в такому зборі.
Плаката мало. Три ці цицьки.
Таня, що там, карась клює?
Я з тобою гратись не буду.
Карась якийсь буйний, не дуже клює.
Іди від мене. Не задовго. Ну що це за дитячі ігри?
Таня карася хоче зловити.
Алло.
Ну давай, ну бляха,
Ну
Все, я сказав.
смішно буде.
один раз в ротик візьми.
На клика візьми.
Ні, який раз?
Ну, Богдан, блін.
Ну не грайся дурньою.
Оля, убирай камеру. Він хотів буде.
Бо треба легенько, а не дьоргать.
Я легенько.
Да, Полі?
Убери це, фу.
Убирай камеру. Камеру вирубай.
Ні.
Так що я за щоку потягну?
Мама.
Вранці людина похмелиться хоче, бутилки збирає, щоб здати. На.
Мама.
Чингачанга тобі.
Карась клюнув.
Бля, якби ти в рот не брав, я б так би ап і потім отак би так, типа, дивися, мало відео буде таке.
То ти взяла.
Чик-чик, це конфета, це Богдан. Чик-чик-чик-чик-чик.
Він не захотів.
На ракету. Ракета.
Що за позиція?
Ракета. Ей.
Ладно, це все, фінал.
It's a final countdown.
Ту-ду-ду-ду. У нас гості. А, подруги. Я вас фоткаю.
Сфоткай, поки ми трезві.
Мама. Що?
Я сьогодні не п'ю. У мене все було хорошо до вчорашнього дня. А вчора ми з Богданом вирішили випити все, що є в хаті.
На, похмелись. Розпаковуєш?
І сьогодні ми.
От туди його. Шт, шт. Ага, мені.
А як його відкрити?
Ага, все.
Да як-небудь, тако рви, тако. Шах, шах, шах. Це ж саме прикольне рвать. Щось зніму, щоб пам'ять якась була. Подивіться, який цей Захар був. Скільки там. Через 2 роки подивимося. Голос уже сяде.
Там Тетяна була. Чіколатос теж, бач, як ми одні шоколадки всі даримо друг другу.
А що ж дарити?
А Таня вміє, Таня вміє, давай, Таня. Щоб життя було солодким, як шоколадка. Дальше.
Все.
Щоб було.
Таким дорогим, як ця упаковочна бумага, щоб ти ці.
Ні, ну не надо. О!
Ой, а це, наверное, случайно попало.
А це відклади собі на щось там, на якусь вудку, на якийсь спінінг, на якусь катушку, копілочку.
Давай викину бумагу, що тебе задовбала.
Щоб життя було кислим, як апельсинка, да?
Бабі покажеш, так?
Солодким, як мандаринка.
Була.
Бумагу.
Ладно, все розібрався.
Все, всі.